Там неправдиві, що вона написала. Там половина брехні.
Будь ласка, дивіться, е, в історії хвороби.
Це то. Так.
В історії хвороби. Історія хвороби – це є юридичний документ. На жаль, ми не встановлюємо достовірність написання історії хвороби. Чи вона написала її вірно, чи невірно. Нам приходять історії хвороб, хвороби, і ми їх враховуємо при проведенні експертизи.
Все зрозумів, зрозумів.
Але якщо треба вияснити, чи вона підроблена, чи ще щось, то це роблять зовсім інші е, органи.
Так. Це я все, це я все понімаю.
Якщо є якісь питання з приводу тут того, що зроблено не так, будь ласка, я вам дам зараз листочок, напишіть, будь ласка. Ми це вивчимо, тому що це за одну хвилину не можна сказати і сівши, прочитавши, не можна.
Так, я розумію. Питання я вам перше усне там.
Да.
Заступник головного лікаря по акушерській роботи Притуляк, так?
Так.
Щоб ви так як ця засідала Крижева, Кряжева в комісії, щоб він коли при...
Кряжева, голова комісії, да. Да. Вона.
вона приїхала до Кам'янця, щоб ми були, батьки, батьки, ми були батьки, ті всі лікарі, що присутствували до Кесарево і доки дитина мерла, дайте я докажу, дитина мерла, і станемо, щоб ми все, все розповіли, що вона склала акт.
Дивіться, ви хочете... Да. Дивіться, ви хочете, щоб випадок...
Правильно? Так, що вона приїхала туди, що ми приїхали в пологовий будинок, по поводу і задати їй там пологовий будинку, що вона склала акт і туди, по чому вони брали цю всю херню писати.
Послухайте, ви хочете... Дивіться.
Розумієте?
Дивіться, дивіться.
То, що я розумію, що ви зараз нам будете бити на той документ, я розумію, що в неї документ є, це її вішта, я розумію це все.
Е... Ну не бити я буду, це є такий порядок.
Я, я розумію, я просто своїми реченнями кажу.
Дивіться, е, так.
Так, щоб її визвати, як нам це зробити? Щоб вони приїхали, зробили перевірку, скликали за, за круглий стіл тих лікарів, нас, батьків, бо це в мене ще во, мого друга дитина от тепер мерла, бо вже зараз документи у вас знаходяться, бо робили тут теж вскриття. Це зараз, такі, це зараз така сама малява прийде сюди.
двадцять першого числа.
Розумієте?
Зараз так само батьки будуть йти.
Ви хочете, щоб цей ваш випадок розібрали.
Так. Так. Нехай береться вся комісія, що складали, сідає на автобус чи чим, там їде в пологовий будинок, і ми тут, і батьки. І нехай складають, до приїдуть до цього акта. Розумієте, що? Бо є-
Дивіться, я вам хочу пояснити. Давайте розберемося.
Так.
Ви хочете, щоб хтось приїхав.
Не хтось, вони всі чотири.
Чому ця комісія? Ця комісія не має повноважень приїхати перевіряти заклад і вислуховувати інших батьків.
Я, я розумію.
Не має права.
Доповнити висновок, доповнити висновок.
Чим? Вашими показами?
Показами моїми і лікарів.
Значить,
Спочатку лікарів, а потім моїми.
дивіться, це потрібно зробити іншим чином. Це потрібно, щоб слідчий взяв у вас покази і взяв
Кажіть як.
Він взяв.
у тих лікарів.
Є, от, от вони всі
Взяв.
Ну,
покази. І лікарів.
Тут показ, тут покази не всі наші, не всі.
ну, так в чому питання? Так, значить, може, їх немає в матеріалах справи.
Чи тільки тут покази? Є все, все вона друкувала і все ми розказували,
Дивіться, значить,
Вона все вам відослала, все відослала.
як було і що воно було.
дивіться, значить, я зрозуміла, що в проведенні експертизи при проведенні не враховані ті покази, які би ви хотіли, щоб були враховані.
Я це лічно контролювала. Так.
Так? Упущено це.
Не, які, не, не так, які ми хотіли, які ми хотіли, які є правдиві.
Звісно, нас, нас немає діагнозів, нас немає аналізів.
Не які ми хотіли, а які правдиві.
Ну, які, почекайте, ну які ви говорили, які є в матеріалах справи, але тут не надруковані.
Так. Так, так, так.
Так? Так ви хочете. Це упущено.
Так, друге, що вона написала тут багато чого неправдивого.
Далі ще що? Так.
Нехай будуть лікарі Вішталь.
Хто вона?
Неонатолог.
Вішталь, вона написала в історії хвороби.
Да.
Да. Історію...
Звісно, вона його написала. І, і вона вам його предоставила, і вона може чимось це доказати, бо в неї є бумага, в нас нема бумаги.
Подивіться, я розумію, але... Е...
Просто діло в тім, коли дитина вмерла, вона сказала мені в п'ятій годині дитина вмерла, їй сказала щось пів шостого, я під, а я під відділенням реанімації там, під
Пів шостого. В документах без двадцяти.
Я розумію.
дверима. І вона з п'ятої до восьмої мені нічого не сказала. Розумієте?
Я розумію, дивіться, е, те, що вона написала...
Нехай комісія це пояснить теж. Третє питання, так? Нехай пояснить, що вона робила. Вона мені лічно сказала, що вона проводила три години реанімаційні заходи.
Реанімаційні, да. Якщо п'ять годин вона вже померла, дитина, реанімаційні заходи мертву, мертвій дитині вона не проводила.
Як це так? І, і чого далі був реаніматолог?
Дивіться, у вас є...
Чого був другий реаніматолог, вона його не викликала, а сама робила.
І не допомогла, і щоб він їй допоміг, якщо дійсно дитина була така хвора.
Я прийшов, я прийшов на той час, дитини була вся шия сина, губи спечені, язик спечений. Цього теж тут нема не описано, чого було спечено, що було спечено.
Дивіться, е, я вас прекрасно розумію. У нас є історія хвороби, в якій цього не записано, не зафіксовано.
Так, так.
Так. Е, допитати ми не маємо права. Юридично має право допитати Вішталь лише тільки слідчий, щоб ці документи можна було долучити до справи і потім можна було далі на них опиратися. Це має право зробити слідчий.
То коротше тако, то там, то нам треба говорити слідчим, туди робити допит її присутності слідчого, і то, і те саме сюди знову відправляти до вас, так?
Розумієте? Да. Звичайно, звичайно. Да, звичайно. І може бути проведена додаткова експертиза, якщо...
Ви розумієте, то, що ми будемо говорити, то, що вона буде говорити, вона буде казати, що це неправда.
Вона буде відбуватися.
Дивіться, е, неважно, хто що буде казати, правда чи неправда, але воно,
І ви... Ну, якби ще був такий спеціаліст, як вона, що не мав діла ні до нас, ні до, ні до не, ні до неї, і
В Хмельницький. Чого в Хмельницький забирали?
Діло в тім, я, я сю...
сказав, чи вона правильно робила, чи неправильно робила.
І, дру... і четверте, то діло в тім, коли я привіз сюди свою дитину, вона присутствувала на скритті.
Сидіть.
Вона мала право бути присутньою на скритті.
якщо розтин проводився в патанатомії, на другому поверсі, це патологоанатомічне бюро, вона мала право.
Тут, на другому поверсі, на третьому.
Лише тільки в бюро судово- медичної експертизи, лише тільки з дозволу слідчого має право приймати участь на розтині лікар, а в патанатомії мала право. Це не забороняється.
Скажіть, будь ласка, е, дії лікаря, коли дитина лежить, мало того, що я вже в який раз повторюю, бо це не вкладається в голові, вказати дату смерті і дату народження неправильно, мало того, відзвітувати вищому своєму начальству, да, всьому. Начальство відзвітувало начальнику поліції міста. Преса р- надрукувала в засобах масової інформації. Тобто, ви розумієте, це поширення недостовірної інформації в засоби масової і там вищому своєму начальстві.
В газету подала.
Газети, всюди, все. Як батькам читати от просто, що їхня дитина другого числа родилась і при родах померла?
Вони просто
А в, не, а в неї
Ні,
думали, що воно
документ.
вона цим самим вказує це саме в
пройде і все.
На,
медичній книжці, так?
на, на справі, на справі, куди я сюди відправив справу, я дав ксерокопію Е, смерті і народження.
Тепер я ж до чого веду? Тоже не врахувала комісія.
Теж не рахувала. Комісія не бачила це.
Далі батьки надіялися, що засідають колегія розумніших лікарів області.
Як це так теж? Розумієте?
Вони мали би врахувати хоча б, не дивитись на її покази, не на медичну книжку, а сказати: Вішталь, ти лікар.
Якби це дійсно все було правильно, я б мені питання, я б сюди навіть не їхав, розумієте? Як це прикріпили мені?
Як? На основі чого? Звідки взялась дата народження і дата смерті різні? Як вона могла в медичну книжку це писати?
А в історії хвороби як записано?
А ми нас на руках немає історії хвороби, звідки від слідчого все? А тепер ще одне питання.
У мене, в мене, вип- в мене виписки з ЗАГСу є.
Скажіть, будь ласка.
Я прикріпив до справи і відправили вам.
Правильно, а в ЗАГСі, хорошо, почекайте. Для того, щоб е, виписка ЗАГСу, не виписка ЗАГСу, у вас є лікарське свід-, у вас є свідоцтво про смерть ЗАГСу, так?
І про народження.
І про народження.
Так.
Так.
Але щоб його виписати в ЗАГСі, повинні були надати патологоанатомічне бюро лікарське
Так.
Так.
свідоцтво про смерть, де повинні були вказати в лікарському свідоцтві про смерть, коли дитина померла.
За... Так. Так.
Так.
Так.
Де ти, ну, в свідоцтві про смерть що було вказано?
Ну я що пам'ятаю, що там свідоцтво про смерть вказано. Мені свідоцтво, свідоцтво в мене є на
Ну.
А що написали?
руках.
Ну це на то й лікарі, на то й вони сідали, за те, щоб визнати, чого дитинка померла.
Написали то саме. Порок серця, важка аспірація написали, вони все написали.
Ні-ні. Ну дивіться, боже мій, ви ж не все кажіть зразу в одне. Ми зараз говоримо про дату з ним. Ви зараз переходите за діагноз, що вони написали. Ну я ж розтин не проводила. Лікарі нашого закладу розтин не проводили. Проводились патанатомії.
Вон, вони дату написали ту правильно, бо ми ж їм сказали, яка дата народження, яка смерть.
Якщо додати... Ну, так.
Бо є свідоцтво про народження, є свідоцтво про смерть.
Так.
Ми сказали правильно, вона розголосила неправильно.
Ну які претензії до мене, що вона розголосила неправильно?
Тепер дивіться, скажіть ще, будь ласка, одне.
До мене особисто які претензії, що вона розголосила неправильно?
Коли дитинка в важкому стані, хоча всі лікарі інших областей і взагалі з Києва говорять, що з таким діагнозом діти живуть, їх можна врятувати. Це не є...
Чого вона не врятувала?
Чого вона не визивала з Хмельницького? Чого вона не казала батькові, давай
Виносилося це.
Дивіться, я вам хочу сказати, ці питання не до бюро судмедекспертизи, ці питання до директора департаменту, до вашого міськздороввідділу в Кам'янці, який повинен е, е, розбиратися з тими смертями, повинні їх питати, чому ці лікарі, робити перевірки, вказувати, повинно проводитися е, розбір комісійний всіх фахівців, акушер-гінекологів області над цим випадком.
поїхали? А хто в нас? Так.
Вони повинні це вказувати, це не входить в наші функції, понімаєте? Я вас розумію прекрасно, і ваш настрой, і це все. Але я вам просто кажу, з цим питанням, чому вона так не зробила, чому вона не викликала консультантів, чому вона те зробила не те, це вам треба звернутися до обласного акушер-гінеколога. Є обласний Олександр Львович, обласний акушер-гінеколог. Він відповідає за акушерську допомогу по всій області.
Це він тут в Хмельницьку, так?
Він в департаменті охорони здоров'я. Є спеціально сектор акушерства і дитинства.
Напишіть мені, будь ласка,
Я вам
Так, тепер
адрес.
зараз скажу, почекайте, дайте я завершу.
скажіть, будь ласка, наступне. Так.
Є Олександр Львович, він відповідає за це все. Це спеціаліст департаменту охорони здоров'я. Всі ці питання, чисто ось такі, як ви задаєте, ви задаєте їх правильно, ви задаєте їх правомірно, ви правомірно цим возмущаєтеся. Але ці питання треба в департаменті охорони здоров'я, і вони повинні направити комісію в голові головного акушер-гінеколога області, щоб він перевірив, щоб він це все подивився. Тому що ми Наприклад, ми судово-медичні експерти, але ми не спеціалісти в акушерстві і гінекології.
Ну ви дивитесь, чи правильно лікували відповідно медичної книжки.
Тому, але дивіться, послухайте мене, дивимося відповідно до юридичних медичної книжки, медичної картки.
Так. Так.
Але для того, щоб ще встановити, вірно чи невірно, ми включаємо відповідного фахівця, щоб з акушерства і гінекології, який би сказав, це вірно чи невірно, тому що ми на сьогодні не є акушер-гінекологи.
Так. Так.
Це є такий порядок, і тому в комісію включаються ті лікарі, які є компетентні в цій сфері і можуть сказати, вірно чи невірно, саме вони е, оцінюють цю ситуацію, і ми разом це все розглядаємо і говоримо. Але основні нюанси такі, самі е, такі е, правомірності, назначення лікування, там оцього всього, що ви піднімаєте, це говорить фахівець цієї галузі медицині, акушер-гінеколог. І ми включаємо е, кваліфікованих акушер-гінекологів, які би допомагали провести експертизу. Вони так само виступають тут експертами е, в цьому випадку, тому що ми не є акушер-гінекологи. Але всі ті питання, які ви ставите і сьогодні правильно ставите, ці питання входять в компетенцію Департаменту охорони здоров'я, тому що Департамент охорони здоров'я може зняти категорію з цього лікаря, може звільнити з роботи цього лікаря за ненадання невірної допомоги цій дитині. Це є функція Департаменту охорони здоров'я. Це ніяким чином воно не впливає сюди.
Так, це я роз, розум, це я розумію.
Розумієте? Да.
Тепер, тепер наступне питання.
Так.
Чого в цю комісію з того департаменту не включена людина?
Тому що, напевно, його тоді на той момент не було, бо він зайнятий, і ми включаємо другого фахівця, який завідує цілим пологовим будинком, людину з вищою кваліфікаційною категорією, і вона проводить цю експертизу. Ми можемо включити або того, або того, той вищої категорії, той вищої категорії.
Так, до, поняв. Чого?
Це і головний лікар, виходить, цього перинатального центру, де постійно народжуються діти, де вони приймають роди, надають допомогу.
Роз, зрозумів. Це я все зрозумів.
То ми включили фахівця відповідного.
Р- розумію, так.
Ну, ви кажете, нам з такими питаннями, почекай, звертатися до того фахівця, але ж ця є лікар, головний лікар, вона ж не враховує ці питання наші, не враховує ж.
До, до, почекай хвилину.
Зрозумійте, є якась ієрархія, є постановка кожного, є директор, є заступник, є людина, яка відповідає за всю акушерську допомогу. Ви давайте відставте одне від другого. Питання експертизи цього і питання саме ось цій відповідності до цього лікаря. Ви правомірні піти до директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, напишу і поставити питання, щоб було розібрано це на місці, щоб скликали всіх лікарів і щоб Олександр Львович, який відповідає, наш головний акушер-гінеколог, також прийняв в цьому участь в розборі цього, тому що ми в цьому не правомірні, у мене немає таких прав навіть приїхати і перевіряти.
Напишіть нам, будь ласка, фамілію, ім'я по батькові і це. І, і ми їдемо до нього.
Я прийду, мені скажуть, хто ви така. Ви не маєте
Ні, ну то ж.
Скажіть, будь ласка, ціла комісія складається з
права, розумієте?
Але ж заступник головного,
багатьох членів лікарів, так як ви сказали.
Ну, обласної лікарні.
заступник головного лікаря, ось цей Притуляк, йому їй дали повноваження, вона ж мала при- приїхати після цієї смерті.
Обласної лікарні. Ні, це зовсім різні речі.
Ні, Віталік, дивись, складається зі всіх лікарів, все нормально, все ми розуміємо.
Це різні речі.
Но батькам пояснити, от е, задала нам, де це ми були попередній кабінет, да? Нам задає лікарка питання, а чого ви, мамочка, не написали письмово, що ви вимагаєте, щоб вашу дитину забрали в Хмельницький? Це вона після кесарева лежить на ліжку Вона, як лікарю, має вдиктувати, що робити.
Ви знаєте, на жаль, е, на жаль, може, і я не знаю правомірність цього, чи вона повинна писати чи ні, чесно вам кажучи, але, ну, на жаль, якби це би було, би, це би було би зовсім тоді по-іншому.
От нас от і возмущає, бо стан дитинки погіршувався кожної хвилини, правильно?
Оце питання, оце питання, чому вона не направила, чому вона не викликала на себе ще когось, ще когось, це ви
Ну, так.
Так. То чого там висновку немає?
поставити повинні в департаменті. В
Ну то що зразу вона не
А
департаменті.
сказала мені запитання?
висновку чого немає?
Я просто сказав, просто її спитав.
Чого висновку немає? Халатне ставлення в лі- в тої Вішталь в зв'язку з тим, що вона невчасно звернулася.
Не опитана вона до цього, до тої справи.
Дайте запитання.
Чого ніхто цього не звернув увагу зі всієї колегії з- лікарів? Нас це питання цікавить. Чому ніхто не, не реанімував дитину, в Хмельницький не викликав? Чому ніхто не позвонив, не сказав, та сама Вішталь, вона написала в історії, вона навіть відзвітувала, що дитинка таке трапляється. І вона з посмішкою каже батькам, ну так трапляється.
Дивіться, що я вам хочу сказати. Я вас прекрасно розумію і ваше е, незадоволення цією ситуацією, і вашою смертю вашої дитини, і вкотре вам виражаю свої співчуття. І я вам хочу сказати, ми відповідаємо лише тільки на ті запитання, які нам ставить слідчий. Якщо нам було би питання, чому вона не направила, то тоді ми і питали її мотивацію, чому вона не направила. Ми відповідаємо тільки на ті питання. Але є вона лікар, якщо вона якоїсь певної кваліфікаційної категорії, вона відповідає за свої дії. І її можна, я ж кажу, м, е, адміністративно, допустимо, там м, якісь порушення, якщо вона викликала, примінити адміністративні міри, але це повинен розібратися департамент охорони здоров'я. Чому саме? Чи вона повинна була викликати, чи вона не повинна була викликати, чи вона могла надати допомогу там, чи вона могла не надати там.
Мгм. То зрозуміло, нам їхати в департамент.
Ви розумієте, це наша комісія, у нас не було цього питання, і ми це питання не вирішуємо.
То додаткову комісію можна, да?
Щоб ви, дивіться, дивіться, що я вам хочу сказати. Ви повинні зрозуміти, що ті питання, які ви піднімаєте, це трошечки інше питання, ніж було тут. Е, На судово-медична експертиза проводиться і відповідається не лише на конкретне поставлене запитання. І є такі питання, які не входять в компетенцію Бюро судово-медичної експертизи. Наприклад, якщо запитати, чому вона не направила е, на консультацію, то це треба дати, чи, ну, іншим питання, чи повинна вона була направляти, чи вона могла би, наприклад, це лікується на місці, чи що. Я просто не знаю, тому що я не володію інформацією про цю експертизу.
Ну це є вже все, це ми зрозуміли, так.
Ви розумієте, просто є різні речі.
Так, ну ви поясніть, ваша ж колега нам сказала, чого мама не написала письмово.
Є різні речі.
У нас же ж є на відео, для того ми і знімаємо.
Ну, дивіться, ну не сказала вона, чому мама не написала, тому що кругом.
То ми того і стали сваритися. Ви
Подивіться,
А я, а я
витримали б такого чи ні?
подивіться.
знала, що моя дитина помре, я буду доказувати, так? Я ще мала письмово писати.
Що я вам, знаєте, що я хочу казати? Е, Я вас прекрасно розумію, і ваш стан післяопераційний.
Та ніхто не зрозуміє, якщо це не пережиє, вірите?
Я вірю вам, вірю. Просто ми тут стикаємося, дуже багато хто втрачає дітей і все. Я кажу, втратити Собачку, тваринку домашню, це горе для людей, але втратити дитину – це взагалі неописуємо. Я вам искренне сочувствую. І хай Бог милує, заступить, хай у вас ще будуть діти, і у вас все буде добре. Я вам, повірте мені, я вам щиро співчуваю в цьому, тому що я би не хотіла і ворогу побажати, щоб в когось померла дитина, тому що це є трагедія життя.
Вона навіть вибачення нас не попросила ніякого.
Я вас розумію, тому що
Тільки
Це не
ви...
гроші, за
Так, так,
людина.
палату гроші, за
так.
Це не людина.
то гроші, всюди гроші, гроші.
Я з вами згідна, що якщо, наприклад, ви...
Позбирали гроші, а то далі розпотрошили вон до як ту рибу, і все.
Ви розумієте, е, розумієте, що вам хочу сказати? Я вас прекрасно розумію, але, наприклад, деякі медичні документи також, якщо людина погоджується чи не погоджується на якусь операцію, береться письмовий дозвіл. Я не, не готова вам відповісти, чи ви повинні були це писати, чи ні.
Я, я підписала той
Я не знаю цього.
Ну чого ти не
письмовий дозвіл, бо я,
Розумієте?
писала?
бо я все, бо я все заради того хотіла зробити, щоб і нехай буде порізали мене, но вони ж рятували дитину. Як сказав, нам лікар-гінеколог сказав, ми дитину тобі витягнули за секунди і витягнули здорову.
І вісім балів на життя дали.
Ну,
Цього теж ніхто тут не врахував.
Тоже немає,
розумієте, що я хочу вам сказати, що вроджені вади спочатку, як тільки не витягнули дитину, вони не встановлять так.
Розум... Я
От, я розумію.
Ну, якщо я- вона підозрює на вроджену ваду, вона пови, вона пови...
розумію, од... одно питання, чого не викликали реанімобіль в Хмельницьк, і друге питання.
Почекайте, почекайте, я не можу. Один говорить і другий. Будь ласка, я розумію ваші емоції, да.
Просто питання, чого не викликали тоді реанімобіль в Хмельницьк, чого дитину не дообслідували, правильно?
якщо важка дитина.
Я не можу вам на це питання від...
Все. Ні, я просто не в голову, я вам просто так говорю.
Да. Це вона повинна була вирішувати. В кінці кінців, я ж не знаю, на якій
Так.
Алін, покажи фотографії.
вона посаді.
Нам сказали, що дитинка е, мала вага, сорок тижнів, так, Алін? В тебе сорок, бо да.
тридцять дев'ять сорок тижнів, а вона мені, а
У нас перша дитина взагалі ще менше.
От що дитинка не така, що
вона мені сказала,
Ви розумієте, справа в тому, що ці всі питання, які ви піднімаєте,
дитинка не то.
Ну.
всі в департамент.
ви хотіли би з'ясувати, ну, але ці питання треба з'ясувати в іншому ракурсі. Це потрібно, це потрібно вияснити, ну, щоб комісія виїхала і розібралась.
Так.
Но це не є функція комісії цієї, розумієте?
Зрозуміло, то, то, тоді ми, спасибо вам велике, тоді ми їдемо в департамент, напишіть нам цього главного лікаря і
Ви повинні вияснити там, чи написати там,
Да, да.
все. За
написати там.
І повторну комісію ще раз, якщо можна, додатково назначити.
ким робота.
Дивіться, я вам хочу пояснити. Якщо пройшла ця, подивіться, якщо пройшла ця комісійна експертиза, і, наприклад, не враховані чи інша експертиза, і не враховані які-небудь дані, і вони виникають нові, вновь вияснені обставини справи, чи нові якісь документи, чи ще щось.
Вперед поїдемо туди до цього лікаря.
Ви вправі перед слідчим клопотати, щоб долучили ці документи, тому що їх не було тоді, не було встановлено, і проводиться додатково. І таких додаткових може бути декілька, коли встановлюються нові обставини, знаходяться якісь нові документи, якесь є щось нове.
Ну,
Потім, якщо, наприклад, ви не погоджуєтеся з цим висновком експерта, дайте я закінчу, не погоджуєтеся з висновком цього, цієї експертизи, от, або появились якісь, зрозуміло, якщо появились нові якісь дані, проводиться додатково.
але ж розумієте, нам вже...
Ну, ви можете бути незгідними, ви можете призначити з проведення цієї експертизи в Київ. І в Києві буде проводити головне бюро, будуть залучати професуру, будуть залучати Ведучих фахівців для проведення цієї експертизи. Тобто на цій одній експертизі справа не закінчується.
Але ж.
І воно передбачено законодавством і нашим наказом. Вона може доповнюватись, проходити додаткова експертиза. Вона може бути, є таке, що ми робимо все, але люди не згідні, вони вбачають, що можуть бути якісь, ну, ну я не скажу, зв'язки, ще щось, то тоді це передбачається.
Зв'язки, так.
Ви можете написати заяву слідчому і клопотати про призначення її в головне бюро, в Київ, де буде залучені всі працівники кафедри, ведучі фахівці. Тобто ніхто вас не обмежує одним тим самим висновком. Але ряд тих питань, які ви зараз ставите перед нами, вони не входять в компетенцію проведення саме судово-медичної експертизи.
Ну це ви знаєте.
Вони чисто є е, питання, які...
Алло. Алло.
Чому ви, ви зверталися до вашого начальника міськздороввідділу міста Кам'янця-Подільського з цими питаннями?
Добрий день. Ні, ні, я не працюю сьогодні.
Ми зверталися, йому відзвітували, що дитинка другого числа при родах, при кесарево родилася і другого померла.
Я, я сьогодні не працюю. Там моя коротше.
Все.
А, с- ні, а.
Все, нам все, що пояснили.
А це де? А де сніг?
Я ж вам говорю, що от ма- батьків це саме найбільше обурює, що навіть жоден, жоден з лікарів, жоден не врахував того, що Вішталь, і та сама експертиза в Києві, і так само, де б вона б не була, вона буде розраховуватись і буде звертатися виключно на її показах.
Угу. Добре. Да. Вона то те саме буде. Це ви самі знаєте, що вони будуть брати по цих паперах.
По цих паперах.
На її показах.
Ну ми брали на цих паперах, ми інакше не працюємо.
Ну і так само там в Києві брати.
Правильно, і та комісія так само буде.
Але якщо будуть додаткові якісь дані у вас, будуть додаткові, то вони будуть долучатися, ви
Так? Ага. Ага,
А що, а
розумієте?
розумію.
знов скажу, це все слова, правда?
Ну, скажіть, а що я вам можу сказати?
Ні, та я вам ніякі претензії не ставлю.
Ми хочемо знайти, от батьки підозрюють Вішталь, розумієте, одну єдину
Давайте я зараз
В неї, в неї, в неї
лікарку.
перезвоню Віталію Любимовичу і
Все.
документ, в неї документ, а в нас слова, виходить.
запитаю. Ну, виходить так. Ну, що ж я можу сказати тут? Ви розумієте?